Від себе особисто та від мережі медичних центрів «Гармонія здоров'я» хочу привітати вас зі святом весни, побажати вам весни в душі протягом 12 місяців року. Хочу, щоб чоловіки, які поряд з вами, завжди нагадували вам, що ви найкращі, найкрасивіші, найгарніші. І до цього свята хочу приурочити особливу інформацію, яка стосується тільки виключно жінок і такого не зовсім приємного, але зовсім такого делікатного стану, як нетримання сечі. Отже, шановні жінки, сьогодні звертаюсь до вас з таким цікавим питанням, таким досить поширеним станом, який зветься нетримання сечі. Дехто з жінок вважає, що це проблема вікова, і дуже багато хто махають на нього рукою, кажуть, але це вже умовно старчеське і нічого з цим не поробиш, і з цим уже треба якось вчитися жити, справлятися в даному стані. Звісно, це хвороба, яка людину не вбиває, але вона досить знижує якість життя, суттєво знижує саму соціалізацію людини в суспільстві, людина замикається в собі внаслідок того, що вона прив'язана до туалету і вона має специфічний запах, вона втрачає друзів, втрачає спілкування, роботу, тобто цей стан досить-досить негативно відображається і на професійному, і на психоемоційному стані наших жінок. Що ж таке нетримання сечі? Нетримання сечі – це захворювання, яке є декількох видів. Є стресове нетримання сечі, є ургентне нетримання, є змішаний тип нетримання. Сьогодні скаже за одну лекцію. Сьогодні мова піде про стресове нетримання сечі, досить поширений стан. І хочу додати, що не існує спільного лікування в таблеток від нетримання сечі. Досвідчений лікар, який володіє знаннями, має досвід лікування даної патології. На жаль, це далеко не всі колеги, які справляються з даною проблемою на відмінно, повинні поставити правильний діагноз, який саме вид нетримання, і тільки тоді призначати правильне лікування. А лікування досить різниця, радикальна різниця. Що ж таке стресове нетримання сечі? Це коли людина при кашлі, чиханні, при сміхі, при піднятті тяжкості, при статевому акті втрачає сечу. В тяжких випадках це навіть при зміні положення тіла з горизонтального в вертикальне положення йде підтікання сечі. Це досить неприємний стан. Починається він спочатку начебто незамітно, людина користується спочатку однією, потім більше, частіше, частіше урологічних прокладок протягом дня. Вважається нетримання, якщо більше однієї прокладки за день, внаслідок нетримання сечі цей стан уже потребує лікування.
Цей стан характерний не тільки жінкам старшого віку, а і більш молодим жінкам внаслідок, часто це буває після пологів, коли стрімкі пологи, досить крупна дитина, яка народжувалась, спадкова схильність. І тоді пацієнти мають отакий от неприємний діагноз. Як же він лікується? Для початку, особливо у молодих, є так звані вправи Кегеля. Вони є досить доступні в інтернеті, з ними можна працювати, вони легкі в виконанні, вони так і придумані, щоб люди навіть з обмеженими фізичними можливостями могли справлятися з даними вправами. Але їх треба робити на постійній основі. І коли пацієнт запитує, каже, так а що тепер мені оце весь час це робити? Я запитую, друже, а зуби ти чистиш щодня? В спортзал ти ходиш щодня або через день? Не можна купити дорогу зубну пасту, найдорожчу у світі зубну щітку, почистити один раз якісно і на все життя. Так не працює. Тому вправи Кегеля, так і як і будь-які вправи для лікувальної фізкультури, вони виконуються пожиттєво і нічого поганого, важкого і неприємного в цьому немає, якщо правильно це зробити. Якщо ж стан більш складний, а це вирішує тільки лікар, шляхом діагностика дуже проста. Зробили урофлоуметрію, поміряли залишок, подивились пацієнтку на кріслі і виконали УЗД. Це все виконується протягом 15 хвилин, зовсім не боляче і не інвазивно. І тоді, якщо бачимо, що стан більш складний, тоді вже виконується хірургічне лікування. Знову ж таки, якщо стан легкий, це за допомогою так званого СО2 лазера. В мережі клінік «Гармонія здоров'я» ми працюємо з цим лазером досить тривалий час, досить успішно. Останнього покоління найсучасніших світових виробників у нас обладнання, в тому і СО2 лазер. Ми з цим працюємо 3-4 сеанси з інтервалом 14-21 день, і пацієнтка отримує результат. Але наголошую, це може бути тимчасово, може бути не зовсім ефективно, але воно працює. Найскладніші випадки і найрадикальніші методи лікування – це так звана TVT-пластика. Це що це таке? Це хірургічним шляхом виконуємо операцію. Ми працюємо тільки з перевіреними, з протестованими виробниками, які сертифіковані в нашій країні і Вітчизняні заклади їх сертифікували. Ми працюємо тільки з ними. Операція триває півгодини, пацієнти в той же день виписуються додому, і це вже операція радикальна. Вона приносить полегшення вже на наступний день. Пацієнти кажуть досить просту справу. І чому я не зробила цього раніше? Повертається легкість спілкування, зникає неприємний запах, пацієнти з радістю спілкуються з новими людьми, знайомляться, займаються статевим життям, приходять на нову роботу і не мають жодного дискомфорту. Це одні з найновіших технологій, якими ми володіємо. Особисто я був на навчанні по даній технології за кордоном і не один раз. Я привіз цю технологію своїм колегам, своїм учням в Гармонію здоров'я, навчив їх, і в нас вже кожен уролог і кожен гінеколог володіє даною методикою на відмінно. Тому, шановні жінки, нетримання сечі – це не є стан, з яким треба миритись. Воно не буде на одному місці. Якщо проблема є, вона або вирішується, або вона буде погіршуватись, і далі буде тільки складніше, і вже малоінвазивними методиками не завжди вдасться вам допомогти. Не зволікайте, ми знаємо, ми хочемо вам допомогти. Ми раді будемо вам допомогти. Гарного дня!